Вітаю, діти! У нас сьогодні з вами дослідницька діяльність. Ми сьогодні будемо справжніми дослідниками. А що ми будемо досліджувати? Давайте я вам розкажу. Ми сьогодні будемо досліджувати, чим відрізняється глина від пластилину. Діти, так виглядають шматочки глини, а це пластилин. І пластилин, і глина призначені для ліплення. Діти, давайте між собою глину і пластилин порівняємо на дотик. Ви пам'ятаєте, який пластилин? Ось такий цей, да? Який він був, да? І глина, це глина ось. Пластилин приємний, гладенький, такий рівненький, нічого під руками не відчувається. Ось такий. А глина шершава, наче пісок. Отака. А це, діти, тому що глина – це гірська порода, мінерал. Вона в природі, в чистій природі, ось так. Переходимо до самого досліду. Для цього нам потрібно дві скляночки з водою, ось шматочки пластилину і шматочок глини. Беремо шматочок пластилини, опускаємо в склянку з водою. Гляньте, що трапилося. І паличкою поправимо його. Що трапилося з пластилином? Подивіться. Та вроді би й нічого. А що, яка водичка, якого забарвлення? Бачите? Водичку, бачите, якого забарвлення водичка стала? Будьте уважні. Далі дивимося. Наступну, а тепер беремо шматочок глини і опускаємо теж у скляночку з водою. Подивіться, що трапилося з нею. Подивіться, що трапилося з самою глиною і що трапилося з водою. А ну давайте ще паличкою його ось так помішаємо. Подивіться, яка реакція відбувається. Ось яка. Гляньте уважно. І скажіть, будь ласка, що трапилося з глиною? Так, діти, вона розчинилася. Правда? І вода стала якого кольору? Темного, наче забруднилася. Правда? Ось ще ми помішаємо її. Ось так. І все, і нашої глини наче і не видно. Вона розчинилася у воді. А що відбулося з пластилином? Та нічого не відбулося, правда? Він який був, такий залишився. І водичка якого кольору? Чиста та прозора. Правда? Ось так.
Отже, ви запам'ятали, діти, так, що глина в воді розчиняється, а пластилин ні. Але вони, це вони відрізняються між собою. А схожі вони між собою тим, що із глини, із пластилину можна ліпити різні вироби. Ось так. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!